Вітаємо усіх шанувальників тернопільського. Роман Наконечний проявляв активність, але на підборі зараз Володимир Мостовий. Триває атака команди з Бучача. Федчишин можна пробивати, пробиває Іван Федчишин і рятує. Ця передача від Петришина. Федчишин знову там накручує свого опонента, мчить він по флангу. Федчишин швидкий футболіст, протистоїть йому суперник. Федчишин зберігає м'яч, він вже у штрафному майданчику. Є простріл, є удар від Наконечного. Ці гравці мають по чотири голи. Тим часом кутовий, є подача. Відбиваються поки що номінальні господарі, але на підборі гравці Трибухівці можна пробивати. Встигає тут повернутися назад Іван Федчишин, допомагає своїй обороні, але тут втрата м'яча. І невдало виконав вперед на забігання Мостовому, той приймає м'яч, технічний гравець. Дотик скидає на Гуріна, і Гурін пробиває і ледь не забиває. Виконує удар від Владислав Сорочук, повітря виграє Молочинський. Зараз можна вийти сам на сам, пробиває Юрій Захар. Тут небезпечно перехоплює м'яч гравці Трибухівці, але не зумів як слід розпорядитися ним Петро Яцунда. В атаці вже команда «Колос» здорово переводить Гурін на Захарківа. Захарків підключає знову Гуріна. Гурін у штрафному майданчику пробиває Євген Гурін. Сейв від Су. Ще одна нагода для «Колоса». Не поспішає Гурін. Віддає на Сташківа. Сташків йде вперед. Підключається до атаки Ваврик. Ваврик у штрафному майданчику може сам пробивати. Андрій Ваврик. Ваврик пробиває. Знову сейв від Сорочука. Ще один сейв. Ну що віддає? Перехоплює її Мостовий. Проходить ця передача на Захарківа. Мчить паралельним курсом Євген Гурін. три в два виходять зараз гравці Бучача. І пробиває Євген. Відпустив м'яч і виходять в атаку гравці з Трибухівців. Він намагався прокинути повз свого суперника м'яч десятий номер Трибухівців Ігор Керницький. Невдало він це зробив. Знову перехоплення від Колоса. Біжить вперед Ткачук. Ткачук віддає на Захарківа, той на Гуріна. Гурін забиває Євген Гурін. Ну, нарешті відкриває рахунок гравці Колоса. Часом юристи віддає на Керницького. Той у центральному колі фолить проти нього здавалося Сташків, але зберігає м'яч. Керницький віддає на фланг, Яцунда пробиває. Не сильним вийшов, але відкритої зимової першості Тернопільської області дві тисячі двадцять четвертого року. Є заміни у складах обох команд. Зараз представимо після цієї атаки. Зможе Колос подвоїти одразу свою перевагу. Юрій Захарків пробиває. Виконуватимуть штрафний удар гравці Колоса. Олег Лівіцький одразу на фланг. Юрій Захарків. Захарків зміщається у центр. Віддає передачу на Софійського. Виходить один на один. Роман Софійський не забиває. Вісім.
Це є передача і автогол, схоже, відбувається у етапу, де абсолютно сліпе жеребкування. Володимир Мостовий бачить забігання Гуріна, віддає йому туди в зону. Гурін в дотик пробиває і третій м'яч влітає у сітку трибухівців. Євген Заліщицький Містар зустрінеться зі Збаразьким Галичем. Є удар по воротах. Прямого удару з центрі поля. Гравець, який щойно вийшов на заміну, Руслан Дорош, віддає передачу. Савчук. Савчук може пробивати, пробиває Савчук і Сорочук, подивимось зараз. Мостовий пробиває, не влучає він у приймає м'яч гравець трибухівців. Зможуть хоча б спромогтись на гол престижу гравці з трибухівців. Діагональна передача в напрямку Савчука, ставить корпус Петро Кривий. Савчук не має там порушення правил і в останній момент набагато більшим. Курдупеля на хід Кармаліті, той прокидає повз суперника, він же в штрафному майданчику. Як він розпорядиться м'ячем, віддає Юристий. Юристий сам тягне м'яч, віддає на партнера Андрій Миронюк. Він у штрафному майданчику, відкидає назад Керницький. Керницький на юристу, той може пробити. Пробиває Михайло Юристий, але м'яч Правдюк виходить там з-під пресингу, віддає на Кривого. Того знову ж таки пресингують суперники. І на цьому фінальний свисток. Бучацький «Колос» три нуль обігрує команду Трибухівці і стає першим півфіналістом.